Я зайшла на 12-й школі в 38-му маршрутку, от, і показала це посвідчення. Прямо на передні двері зайшла і показала, кажу, посвідчення загиблого. Ні, у мене є, розвелося вас тут.
Так рівнянка Людмила Марчук пригадує випадок, що стався минулої п'ятниці. Зі слів жінки, водій маршрутки відмовився везти її за пільговим квитком, передбаченим сім'ям загиблим, та нахамив.
Мене найбільше обурило, що він сказав, розвелося вас тут. Розумієте, я написала і в своєму пості, що розводяться колорадські жуки, а не матері героїв. Я хочу не почуватися якоюсь приниженою, применшеною, жалюгідною, щоб на мене казали, он вона та пішла, якої там син загинув, вона всіх просить, щоб її взяли там в транспорт.
Інцидент обговорили на зустрічі у міській раді.
В суботу після цього інциденту ми розмовляли з перевізником, його, на жаль, немає в місті Рівному, зараз він від'їхав. І в суботу водій був відсторонений від роботи. А чи він його звільнив, чи не звільнив по наказу, я не можу цього сказати. Я буду спілкуватися, він є юрист і буду сьогодні знати. Але ми будемо однозначно настоювати на тому, щоб його все-таки звільнили.
Він підписує договір з управлінням транспорту. В тому договорі зазначено, що він зобов'язаний перевозити від 2 до 4 пільговиків, а також в необмеженій кількості для сімей загиблих героїв, членів АТО, ветеранів АТО, для ЗСУ зарашніх хлопців, для дітей із обмеженими можливостями. Тому вони зобов'язані. Якщо ні, ми можемо ініціювати розірвання договору з перевізником. Якщо перевізник, перепрошую, не внесе всі повністю заходи і не звільнить цього водія, тоді просто в нього не буде 38-го маршруту і управління транспорту розірве з ним договірні відносини і знайде нового перевізника, який заключить і буде надавати якісні послуги.
Юристка товариства «Укрпастранс», на яке працює водій, своє прізвище називати відмовилася, але зазначила, що з водієм провели бесіду, а згодом звільнили.
Нам дуже прикро, що сталася така ситуація, але ми приймаємо міри, і водій був звільнений через даний інцидент, тому що ми не можемо такого собі, наші принципи не дозволяють таке терпіти.
Водій маршрутки Василь Бондарець свою провину визнав та попросив вибачення. Каже, за 18 років роботи керманичем такий випадок у нього вперше.
Я дуже це розумію, що це дуже тяжко це перенести. Бо я свою доцю теж хоронив, це мені дуже прикро. Я міг би стати на коліна, вибачитися перед вами, будь ласка. Це питань немає. Мені не тяжко. І вам дуже-дуже сочувствую це все і переношу на собі. І хочу щиро вибачитися перед вами, що я неправильно поступив. Вибачте мені, будь ласка, вибачте.
Вибачте, будь ласка, я вас дуже прошу. Я просто ну, я не думав, що так станеться і це. Я вроді вас не дуже й образив.
На зустріч також прийшов військовий. Своє ім'я та прізвище він називати не захотів. Каже, із мамою захисника та із самим загиблим не знайомий. Про інцидент з водієм дізнався з інтернету і прийшов подивитися йому в очі.
Людина, проговоривши тут півгодини і вибачалась перед матір'ю загиблого, і говорить знову, що я нічого обідного не сказав, ну, вибачте, тоді навіщо це все?
Змучений, він, мабуть, не спав, він плакав, але ну, може, на поверхневому рівні він втратив роботу, розумієте? Дуже ж треба сім'ю годувати, якщо він нічого не вміє, окрім як возити людей, то це для нього боляче.
Ольга Верещук, Дмитро Сидор, Суспільне, Новини Рівне.